І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене книга "Як малювати аніме". Це у нас видавництво Букшеф. Це у нас така книга, як нам скажуть, як намалювати аніме. Це вже зрозуміло. Але тут не буде якихось певних стилістик, де розбирають найпопулярніші аніме, як там малювати. Це просто, звичайно, таке малювання, тобто для діток, які хочуть малювати аніме очі і так далі. Вона йде формату А4. Ось в твердій обкладинці. Ось тут у нас розповідається, як робити якісь деталі, та навіть написано, ось, як намалювати чоловіків. Мені знаєте, що здається? От все малювання, які там якісь поради дітей, дівчат, якихось інших персонажів розповідають більш такий середньостатистичний образ аніме-персонажа. Але чоловіків тут малюють, як знаєте, з більш таких старих аніме, як можна так сказати, старих манг, де було таке, я не знаю, з нульових або з десятих років, де у нас там було малювання максимально гіпер, просто несправжнє, де були такі супермаскулінні чоловіки з такою щелепою довгою, такими очами, отаким тілом. Ну, ви знаєте, ці мемні зображення. Але, в принципі, ось, наприклад, отаке. Далі, ще можу сказати, тут, в принципі, цікаво розповідається, є текст. Ось бачите, у нас зміст, і навіть на зміст у нас показано пропорції. Ось. Розповідають, як малювати тіло в певній такій стилістиці, ви бачите. Очі, тіло, одяг і так далі. Розплющені очі, певний погляд. Ось, наприклад, школярки. Тут у нас показано, в яких у нас може бути лице в положеннях і як її малювати. Ось. Далі очі, як їх можна намалювати, закриті, прикриті різної форми. Ось.
І також усе доповнено текстом. Тобто це не картинка, по яких ти просто якось навчаєшся, що ти можеш прочитати, щось дізнатися, якісь поради. Ось. У нас показуються етапи, все починається просто з голови, потім очі, волосся і так далі до деталь. Ось, про тіні, як їх наносити і так далі. Тобто, в принципі, цікава книга, можна її купити. Тут показується багато чого прикольного. Ось. Я б не сказала, що це супер книга, яка допоможе. Мене цікавить, звідки вони взяли цей арт. Просто мене дивує, що саме хлопці, саме такого добре. В принципі, можна. Ось розповідають про пропорції тіла, пропорції голови, як можна різні пози. Тобто все, що вам треба, якщо ви хочете почати якісь малювати прості аніме-арти, ви можете навчитися. Бачите? Цікава книга. Ось показують пози, як правильно малювати. Тобто у нас спочатку це були палички, кружочки, квадратики. Стає більш і більш деталізованим, і потім у нас виходить такий аніме-персонаж. В принципі, прикольна книга, рекомендую. Якщо ви не знаєте, що подарувати, не знаєте смаки у якоїсь дитини, де зазвичай, я б сказала, більш дитяча книга, то можете подарити саме цю книгу. Рекомендую на всім до побачення!